Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як віщий, сущий хліб, і назва цій професії – учитель. Учителю, за ваш невтомний труд, за доброту безмежну, безнастанну. Сьогодні ваші учні віддають вам свою вдячність щиру і пошану.
Жовтневі квітнуть небокраї, гаптує лист мережний осінь, і сонце, ясно посміхнувшись, голубить тиху срібну просинь.
Сьогодні якось особливо дзвіночок кличе срібнозвучний в осінній день усмішок повен, видзвонює врочисто й гучно.
Золоті знов каштани й тополі, шкільний дзвінок, як серця ритм.
І у вашій учительській долі вічним трепетом він дзвенить.
Кличе, зве, поринає у спомин, де велика родина, шкільна вся сім'я.
Де ваших зірок небо повне, та єдине для них ваше, вчитель, ім'я.
Із рожевих світанків дитинства, доброти, тепла та любові.
Із батьківства та материнства уся ваша вчительська доля.
Світлом сонця удача хай лине, як в калиновій казці неначе.
І нехай джерелом в ній не спині буде радість і сміх дитячий.
Дорогі вчителі, ми щиро вітаємо вас зі святом, бажаємо здоров'я міцного,
щастя п'янкого,
учнів вдячних, батьків обачних,
чистих ранків, сонячних світанків,
променів сонця у кожне віконце,
ніжної ласки, душевної казки,
грошей без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові!
В багатій оселі, взаємній любові.
Зі святом!